Віче за європейську Україну відбулося у Житомирі. За оцінкою організаторів, на майдані Корольова зібралося більше як півтори тисячі людей.
Це взагалі не політична акція, це мирне зібрання людей, які хочуть продемонструвати своє бажання бути європейцями не тільки внутрішньо, а ще й зовнішніми атрибутами. І сьогодні важливо те, що молодь, яка приймає участь і в Києві, і в інших містах України в цих акціях, вони беруть на себе відповідальність за майбутнє України, і вони сьогодні є дуже потужними, мобільними, освіченими.
От мені часто повторювали, що ми не хочемо в Є С, там, е, бо наші діти будуть не такі казочки читати. А я кажу, а я хочу, щоб моїм дітям було що їсти і в що одягатися, тому я тут.
Я грузин, громадянин Грузії, але мешкаю в Україні дев'ятнадцять років. Тобто я, можна сказати, що вже і українець. Я хочу, щоб нарешті, через двадцять два роки після того, як Україна отримала незалежність, вона дійсно стала незалежною державою. Україна може стати незалежною державою тільки якщо вона буде рухатися в Європу.
На майдан прийшов і міський голова Житомира Володимир Дебой. Втім, мітингуючі відреагували на його промову незадоволенням і криками «Ганьба».
І, безумовно, я вважаю, що сьогодні ми і всі, хто зібрався, маємо захистити наших пенсіонерів, наших батьків від зростання тарифів, від зростання комунальних послуг, які пропонує обов'язково Ем Ве Еф. Я розумію, що це не подобається комусь, але потрібно... Я розумію вас, шановні колеги.
Доки учасники виступали, хтось із активістів встановив прапор Євросоюзу на даху міської ради. Після півторагодинного мітингу його учасники прийняли резолюцію, в якій вимагають від Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. А ще організатори повідомили, у ці дні для посилення тиску на владу акція «Євромайдан Житомир» переноситься в Київ на Майдан Незалежності.